Посуха дійшла й до України. Потрібні нові знаряддя для ефективної сівби у складних умовах. Сьогодні ми розберемо другу важливу причину, чому ми обрали анкерний сошник, а не дисковий, і почнемо з дискового сошника. Особливість дискового сошника така, що він укладає насіння максимум на глибину дев'ять сантиметрів. Тому, якщо у посушливий рік потрібна волога знаходиться глибше, диск фізично не може до неї дістати. Отже, при посіві дисковим сошником зерно вкладається у сухий ґрунт з надією на майбутні опади. Яке ж знаряддя може провести ефективну сівбу у таких умовах? В світі ще не винайшли кращого інструменту для посіву в глибоких шарах ґрунту, ніж анкерний сошник. І на даний момент кращого знаряддя, яке б працювало б в таких умовах, не існує. Розглянемо анкерний сошник. Він здатен розкрити посівну борозну і дістати до вологи навіть на глибині дванадцяти та більше сантиметрів, там, де вона є. Анкер витісняє верхній шар сухого ґрунту з борозни у міжряддя, залишаючи глибину посіву п'ять сантиметрів, незалежно від того, на якої глибині він дістав до вологи. А ось і головна відмінність посіву анкерним сошником. Насіння одразу потрапляє у сприятливі умови. Результат каже сам за себе. Подивіться самі на цю різницю. Перед нами сходи пшениці, посіяні в один день. Це результат роботи анкерного сошника. Рослини помітно більш потужні та розвинені. А праворуч, після дискового сошника, сходи пшениці ще на стадії шильця. Вони значно відстають у розвитку. Ось що означає посіяти насіння відразу у вологий ґрунт. Анкерний сошник забезпечив йому цей доступ, а дисковий в цих умовах до вологи не дістав. Отже, друга причина нашого виробу – анкерний сошник здатен дістати до вологи навіть на глибині дванадцяти та більше сантиметрів. Та зверніть увагу, забезпечує оптимальний шар ґрунту п'ять сантиметрів над насінням, незалежно від глибини роботи анкера, що дуже важливо для розвитку та дружніх сходів. Не існує більш досконалого інструменту, котрий зможе знизити лінію посіву в сухому ґрунті і зменшити ризики при схожості насіння та подальшому розвитку рослин, і як наслідок отримати гарний врожай, незважаючи на тяжкі умови. Є ще й третя причина, і про неї у нашому наступному відео.